Якщо ви отримали довідку переселенця, то в тому ж управлінні праці і соціального захисту ви маєте право оформити виплату допомоги від держави. Це чотириста сорок дві гривні працездатним і вісімсот вісімдесят чотири дітям-інвалідам та пенсіонерам. Ці гроші мають сплачувати вам протягом півроку. Все начебто просто, але за даними Мінсоцполітики, за грошовою допомогою звернулись лише третина переселенців, але, виявляється, платять не всім і не завжди своєчасно. Переселенець із Криму Леонід Мізюк виїхав на материк ще влітку минулого року, бо не хотів жити в окупації. На півострові він заробляв, займаючись будівельним бізнесом. Після облаштування планував перевезти на вільну територію і дружину з дитиною. Спочатку він не планував отримувати соціальну допомогу, але, опинившись в скруті, таки змушений був звернутись в органи соцзахисту.
Выплаты мне сделали только в конце марта, и то только после личного обращения, после личного обращения к заместителю директора центра Шевченковского района. В связи как бы со сложившейся просто жизненной ситуацией, из-за того, что мы попали на мошенников, оплатили как бы за квартиру деньги вперед, выяснилось, что это мошенники, да, то есть нас просто тупо выкинули с квартиры, пришли. И надо просто крайне очень нуждались в деньгах.
сорокадев'ятирічний Леонід не може знайти собі роботу, каже, із-за віку. Відкрити бізнес теж важко. Зараз допомагає своїм досвідом іншим переселенцям в отриманні та оформленні довідок чи соціальних виплат.
На сегодняшний день, поскольку мы являемся нерезидентами Украины в связи с законом о свободной экономической зоне, заниматься бизнесом практически невозможно. Тут надо либо хотя бы прописываться здесь каким-то образом в Киеве, опять-таки это все как бы, ну то есть это все, скажем так, будет полулегально, чего делать не хочется.
Ситуація з виплатами і справді стала набагато краща, ніж була, каже юрист Української гельсінської спілки з прав людини Анна Росомахіна. Але за даними Мінсоцполітики, з трьохсот тридцяти шести тисяч сімей, які звернулись за допомогою, виплати не отримують тридцять п'ять тисяч переселенців. Їм відмовили з різних неправомірних причин, каже юрист.
Некоторые управления труда и социальной защиты начинают требовать подтверждения, например, того, что у переселенца нет жилья на территории подконтрольной Украине, или нет автомобильных средств, или банковских счетов. Согласно постановлению Кабмина, которое регулирует начисление пособий, переселенцы должны просто указывать об этом в своем заявлении. То есть они пишут: у меня нет депозита, у меня нет транспортных средств, у меня нет жилья. Они не обязаны предоставлять э, извлечение из реестра недвижимого имущества, э, справок из банковских учреждений.
Э, Это очень важно, потому что некоторые управления труда и соцзащиты требуют такие подтверждения. Это незаконно.
За словами юриста, процедура відмови в грошовій допомозі переселенцям передбачає тільки письмову форму, та вже з нею ви можете звернутися за допомогою до юристів-волонтерів чи самостійно до суду. Якщо письмової відмови соцзахист вам не надав, вам повинні нарахувати соціальні виплати. За нашим інформаційним запитом в Міністерстві соціальної політики, які причини відмови виплат грошової допомоги тим переселенцям, які її попросили, Мінсоцполітики не відповіло, а лише вислало звіт про виконану роботу по допомозі переселенцям. Запідозрюючи, що в державі нема просто грошей на грошові виплати, відправляємо запит і в Міністерство фінансів, на що і отримали звіт про фінансування виплат вимушено переміщеним особам. На весь п'ятнадцятий рік держава заклала на такі виплати три мільярда триста шістдесят мільйонів гривень, і з виплатами переселенцям майже справляються.
За січень-квітень станом на двадцять друге квітня дві тисячі п'ятнадцятого року видатки за зазначеним напрямком профінансовані у сумі більше мільярда гривень або близько вісімдесяти дев'яти відсотків до планових показників січня-квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Зі слів міністра соціальної політики Павла Розенка, вже зараз пенсіонери, інваліди та сім'ї з дітьми мають право на продовження терміну виплат ще на шість місяців. Та державі прийдеться закласти ще більше грошей на сплату виплат переселенцям чи вигадувати нові підводні камені для відмови в виплаті збіглим від окупації та війни людям, щоб забезпечити виплати переселенцям в повному обсязі. Рустем Бікіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».